Вітаю вас, шановні любителі грибів. Вчора я виложив ролик, де який закінчився обнадійливою знахідкою кількох молодих грибів. Але сьогодні, на жаль, ще жодного білого не знайшлося. Зате, знаєш, є багато сироїжок. Тут такий дубовий ліс, переважно дуби, і от така місцями от такі от купочки сироїжок. А ще дуже гарний гриб тут є, це лисички. Але одна неприємна деталь. В ньому, в цьому лісі дуже багато кліщів. Прям сиплються на мене. Сподіваюсь, знайдеться ще може й білих кілька штук. Тут вони ростуть в цьому лісі, але ще жодного поки що не знайшов. Дивіться, лише яка величезна сироїжка. Вона сто відсотків вже непридатна для того, щоб її забрати. А ні, дивіться. Диво. Неушкоджена. Хоча вона така нетранспортабельна. Воно розвалиться, поки я донесу додому. О, це такі маленькі лисички ще тут. Їх беру посушити. Все всіяно сироїжками. Більшість із них вже не переросли. А ще зверніть увагу на ці маленькі дуби. Так рясно зійшли. Це означає, що якогось року, два тому роки, чи не було диких свиней тут. Бо дикі свині заходять в дубові ліси восени, протягом року визбируються до єдиного жолудя. А тут, видно, якийсь рік їх не було. І дубам вдалося зійти. Так весь ліс всіяний. Все всіяно маленькими дубочками. І така купочка сироїжок. Глянемо. На жаль, вражена.
Яй-яй, такі красиві, а всі бачите, які дирочки. Хробаки тут як тут. І все. Вже не годиться для того, щоб забирати її. Знайшов я одного білого гриба, бідолашного такого. Спочатку навіть не зрозумів, що це білий гриб. Він в жалюгідному стані. Слимаки поїли, постарів, таке от. Але все-таки є один. Коли нема зовсім, то навіть такому радується. Такі лисички попалися, така. Тут маленька групка. Такі маленькі, такі як цвяшки. Тих я й брати не буду, але три більші, то можна зібрати, посушити. Мушу вам показати одного з тих негідників, що мене тут тероризують. Бачите, кліщ. Вони літають. Скидають, сівши на свою жертву, в ролі якої я зараз я, скидають крила і йдуть шукати, де м'якше місце, щоб присмоктатись. Їх тут десятки. Після того, як прийдеться додому, треба пильно оглянути весь одяг і повикидати їх. Вони навіть у грибах їх тут, що я зібрав, буде не один. Пішов я з того дубового лісу. Кліщі мене там дістали конкретно. І здалека побачив там зі стежки такого грибиська. Та що він вже, звичайно, не, не піде ні на які ці. Старезний вже такий. Але все одно красивий. Хай висівається тут. О! Підсумовуючи сьогоднішній похід за грибами, можна впевнено стверджувати, що літні гриби остаточно відійшли. Ось такий сьогодні врожай, сироїжки, лисички. Дякую всім за перегляд і до зустрічі з осінніми грибами.